На великому екрані жителі Ірану наживо спостерігали за атакою їхньої країни на Ізраїль і раділи кожній випущеній ракеті. Ввечері 13 червня Іран завдав масованого ракетного удару по Ізраїлю. Це була відповідь на атаку, адже напередодні ізраїльська армія атакувала Іран. В результаті чого була знищена велика кількість військових об'єктів. Також цілями Ізраїлю стали ядерні об'єкти Ірану. Ірану на відповідь знадобилось менше доби. По Ізраїлю було випущено щонайменше 150 ракет. За повідомленням місцевих ЗМІ, частину з цілей вдалося перехопити. Не обійшлось без жертв серед цивільних. За повідомленнями ізраїльських служб, двоє осіб загинули внаслідок прямого влучення в житловий район у центральній частині Ізраїлю. Також пізніше в лікарні померла жінка, яка отримала поранення від уламків ракети. За повідомленням армії оборони Ізраїлю, після першого залпу Іран здійснив ще одну хвилю обстрілів. Ця атака стала однією з найпотужніших за весь період ескалації між Іраном та Ізраїлем. Ситуація в регіоні залишається напруженою.